Здоровому все чудово. Як думала Оленка, вірш Надії Красоткіної. Думала Оленка так, щоб здоров'я мати, треба їсти їй буряк, пити чай із м'яти, їсти супчики й борщі, вареники з сиром і котлетки, вергунці, але міру знати. Кожен обов'язково повинен пам'ятати ще й таке. Зранку, коли ми прокидаємось, ми робимо водні процедури і обов'язково ранкову зарядку. Кожен повинен знати, що на свіжому повітрі ми повинні проводити не менше двох годин. Обов'язково в кімнаті потрібно робити прибирання, і ще й і вологе. І обов'язково потрібно провітрювати кімнату кожного дня. Обов'язково будьте на позитиві. Це дуже гарно впливає на наше здоров'я. Будьте ввічливими і чемними, дружніми. Завжди будь чемним, ввічливим, добрим, веселим. Обов'язково дотримуйся режиму дня. Все це додасть плюсик у твою скарбничку здоров'я. Здоров'я – найвище благо, подароване людині природою. Пам'ятай про це. Усміхніться всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день твій весь веселим буде. Будьте здоровими!